Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Ганна Матвєєва, директорка Миколаївського ліцею «Академія дитячої творчості», заслужена працівниця освіти, кандидатка педагогічних наук. Добрий день, Ганна Дмитрівна.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, є спеціальний привід для сьогоднішньої розмови, а саме там деякий час тому, і в тому числі сайт Миколаївської міської ради повідомив нам всім, що Міністерство освіти та науки України офіційно визнало Академію дитячої творчості авторським закладом освіти. Тому сьогодні говоримо про те, що це взагалі значить. Ну і, власне, як сьогодні живе один з найвідоміших міських освітніх закладів, та, я думаю, не тільки міських, <laughs> а, в принципі, заклад, який живе.
Живе.
Отже, тому, що означає офіційне визнання, що ви авторська школа? Адже ми розуміємо, що так чи інакше, багато років поспіль ви і так працювали за певною авторською програмою. Тому, що означає це визнання?
Дійсно, ми працювали за авторськими програмами. В дев'яносто четвертому році рішення Миколаївської міської ради було відкрито школу п'ятдесят вісім з профільним навчальним народним ремеслом. І за цей шлях нам у цьому році було, в двадцять четвертому нам було тридцять років. І за цей шлях ми пройшли шлях від, за цей термін ми пройшли шлях від звичайної загальноосвітньої школи до е, ліцею, до інноваційного навчального закладу всеукраїнського рівня. Дуже роботи було е, створено і про, зроблено. Але чим він відрізняється від інших закладів освіти? Ну, по-перше, своєю структурою, подалі навчальним планом, складовою, методикою викладання. Я скажу, що ми коли відкривалися в дев'яносто четвертому, то всі школи, які вокруг були, ми були на п'ятій Слободської дев'яносто один, всі школи нам віддали, я скажу, ну таких, знаєте, як грубо скажу, дітей, які мішали, може, здійснювати освітній процес. У нас було п'ятсот п'ятдесят сім учнів, триста з копійками з них були троєшники, решта двоєшники. І зовсім не було жодного хорошиста і відмінника. Завдяки нашій методиці інтеграції предметів ми через три роки дали вже першу медалістку Олену Ляшко. На сьогодні ми підбивали підсумки і нарахували до тридцятиріччя школи, ми підбивали підсумки, хто з наших дітей був видатним, хто, скільки ми медалістів випустили. Біля ста медалістів за тридцять років. Це дуже такий великий, добрий вклад, і це підкреслює те, що високий професіоналізм вчителя, і те, що ми праві були, те, що предмети мистецького спрямування, вони допомагають предметам опанувати предмети загальноосвітнього циклу і базові предмети. Ну і таким чином ми працюємо.
Так, добре, а тепер міністерство вас визнало авторською школою. Що це значить?
Ну, що це значить? Це значить, що ми тепер маємо право працювати офіційно, тому що за нашим навчальним планом, за статутом школи, тому що, ви знаєте, дуже багато перепон таких є, ну, наприклад, там ділення класу на групи і так надалі. Але я хочу сказати, що все залежить від того, як до тебе відноситься міська влада, тому що дуже багато зараз є таких документів, за які відповідає чисто міська влада. Якщо вона хоче, то вона зробить. Якщо вона не хоче, вона не зробить. І ви знаєте, коли дев'яності роки було важко дуже, і з грошима було важко, але покійний Володимир Іванович Корінюгін і Володимир Чайка Дмитрович підтримали школу, і Берніков до, до того ще. А Корінюгін взагалі, коли стало питання фінансування, поділення класу на групи, він що зробив? Він привів до школи депутатів міської ради і показав, що робить школа. І всі проголосували за. На сьогоднішній момент ми відповідаємо тільки нормативній базі. Але я сподіваюся, що до цього наказу ще вийдуть ще документи, які нам допоможуть не потеряти, не втратити наш навчальний заклад.
Добре, тоді давайте нагадаємо, от, скажімо чесно, в Україні лихоліття затяглося, тому що два роки ковіду, три роки повномасштабного вторгнення, ну, це все вплинуло, і, звичайно, і на освітній процес також. Давайте нагадаємо, от до всього цього лихоліття, що було в школі, як ви працювали? Ну, хоча б декілька, те, що називається, штрихами.
Як ми працювали? Працювали, як і працювали всі ті двадцять п'ять років до того. Працювали в експериментальній діяльності, впроваджували наукову діяльність, розробляли нові методики. п'ятдесят чотири авторські програми з предметів. І викладали, проводили наші творчі проєкти. У нас дуже багато цікавих таких, хто знає нашу школу. Тобто до війни в нашу школу було дуже важко попасти, тому що був конкурс десять чоловік на місце в перший клас. До війни, до ковіду. До ковіду. І у нас було, ми завжди до ковіду були в п'ятірки кращими з ЗНО, з досвіду. Ну, всі здивувалися, тому що як це школа, співають, танцюють, малюють, але що ж.
Ну, я ж, власне, хотів уточнити. Ви ще ж, крім того, що, ну, давали загальні дисципліни, щоб добре ваші вихованці здавали ЗНО, ви ж давали ще мистецькі напрями, декоративно-ужиткові напрями.
Да.
Ну, тобто, от давайте от, оцю, цю історію також нагадаємо.
Дивіться, значить, мистецькі напрями, кожна дитина з першого...
А я перепрошую, а ще ж був багаторічний фестиваль «Золотий лелека» <laughs> загальноукраїнський.
Ага. Був, так, був. І він і є, він, ми його не втратили ще і сподіваємося, що, до речі, фестиваль увійшов десь В дві тисячі п'ятнадцятому році до топ двісті фестивалів світу, найкращих фестивалів. Ми один фестиваль з України, дитячий, який це. І в дев'яносто дев'ятому році, так наголосую, трошки похвалюся, я за кращий проєкт дитячого фестивалю отримала золоту брошку, десять грам золота. Мені її вручали на сцені Палацу Україна в Києві в рамках ем, Золотої фортуни. Це був проєкт Ярославна. Але я нещодавно бачила Книша Віктора у Києві. Ми були на цьому, це був до нього, до нашого фестивалю. Це він так мене надихнув. Був чудовий фестиваль у місті, місто дитячих посмішок. Це, це чудовий був проєкт. І шкода, звичайно, що ну, Лелека продовжив е, цей такий шлях. Ну і я наголошу на тому, що ми відрізняємось чим? Тим, що з першого по четвертий клас у нас шістнадцять предметів понад державного стандарту. Але вони не всі діти вивчають. Діти з першого по четвертий клас вивчають обов'язково акторську майстерність, обов'язково живопис. І є такий предмет, як розвиток творчого мислення. Отут святая святих. Цей розвиток творчого мислення викладає тільки психологи. Тільки. І розвивають те, у нас метод, наша м, ем, складова – це розвиток творчого потенціалу, закладений в дитині природою. І ми довели, що від природи всі діти талановиті. Неталановитих дітей немає взагалі. А з п'ятого по одинадцятий клас теж психологи розробили програму «Розвиток творчої особистості». І викладають тільки психологи і працюють з дітьми. На жаль, на сьогоднішній момент скорочується навчальний план, скорочує предмети. І коли у нас була одна-дві години на ці предмети, тепер півгодини, і ми викручуємось із положень, як нам краще зробити так, щоб... Але е, година у нас є, і ми вважаємо, що нам поки її достатньо, от, працюємо в цьому напряму.
Добре, давайте і так. На сьогодні, що вдалося зберегти?
Все.
Чи вдалося? <laughs> Чи вдалося? Ну, дивіться, ми чуємо, і це абсолютно справедливо, що значна кількість дітей відбула ще в двадцять другому році в евакуацію і не повернулася, і продовжують відбувати.
Да.
Тому питання, чи вдалося зберегти учнівський контингент. Педагоги ще в двадцять другому році багато миколаївських педагогів від'їхало і не всі повернулися. Ну, то знову ж таки питання, чи вдалося зберегти педагогічний колектив. Ну і далі, от, власне, і, і мистецький напрямок, і декоративно-ужитковий, як це все, ну, власне.
Я вам скажу, що у нас на До війни було тисяча сто тридцять дітей, тисяча двісті майже так. Да? Зараз у нас вісімсот сорок, вісімсот тридцять шість. Тобто триста дітей ми втратили. Але е, сімдесят шість наших дітей за кордоном, решта в Україні. Поїхали в Западну Україну, так надалі. Всі діти збережені тут, і вони працюють. І багато дітей, майже дев'яносто вісім відсотків тих дітей, які навчаються і за кордоном, і в Україні, і у нас одночасно. Тобто нашу школу діти не бросають.
Тобто зв'язок із школою зберегли, що надзвичайно важливо.
Що? Да, школу ми зберегли.
І зв'язок дітей із школою, навіть ті, які знаходяться за кордоном. Це ж також важливо.
Так, так. І вони у нас є, ці діти, і вони е, мріють повернутися назад до школи. Звичайно, що біда за всією Україною – це е, те, що відплив дітей іде. Особливо, ви знаєте, що хлопчиків, і ми так сподіваємося, що влітку знов поїдуть хлопці наші за кордон. Кожна мати хоче зберегти свою дитину. І е, ми працюємо над цим питанням і думаємо, і нам дуже прикро, що зараз народжуваність впала. От. І я думаю, що сподіваємося на краще. Ми бачили, що і в Києві теж не, не така гарна ситуація, як ну, у нас гірша, але у них теж так погано. І вони зберігають, тому що там, якщо нам розповідали, будуються дома, будуються мікрорайони, але не будуються школи. Всі діти з цих мікрорайонів, тому у них недостатньо, недостачі дітей немає. Але і теж вони теж страдають, тому що зменшилась кількість дітей, першокласників, і найголовніше і боляче для нас – це зменшилася черга в дитячі садочки, її зараз немає. Прийшов, написав заяву і поступив. Оце най- найголовніший такий індикатор.
Ну, почекайте, давайте.
От, да, да.
Ми ж пам'ятаємо важкі дев'яності роки. Початок дев'яностих років, там, або, там, скажімо, взагалі дев'яності. Ми ж пам'ятаємо, що в Миколаєві також дитячого контингенту там відбулося досить різке скорочення. І дитячі садки закривалися. А потім в нульових, в десятих.
Ми сподіваємося тепер на те, що воно знов відродиться, тому що дуже багато людей і наших учнів хоче повернутися. Я так сподіваюся, що Миколаїв колись оживе, будемо так казати.
Добре, що з педагогами? Зберегли педагогічний колектив?
Зберегли, да. Майже дев'яносто шість відсотків. У мене тільки чотири педагоги за кордоном, і вони не повернуться сюди, тому що у них особливі обставини. У когось онкологія, у когось там діти захворіли дуже важко і лікуються за кордоном, і так надалі. Решта вчителів всі тут і всі в місті Миколаєві.
Всі.
Безпековий фактор. Укриття є в освітньому закладі?
Ні, укриття в нас немає. І це дуже нам шкодить, тому що дуже, дуже довго робиться проєкт. Його почали вже другий рік робиться проєкт. І я вчора телефонувала в УКС, питала, як там справи. Вони вже готують, так мені надія була, вони вже готують угоди із каналізацією, водоканал, газопостачання, так надалі. І вже проєкт буде закінчено, проєктно-сметну документацію у березні місяці. І я сподіваюся, що в квітні, в травні почнеться будування. Але ще треба знайти спонсора на це.
Ну, я, я маю сказати, що місто, в принципі, досить активно залучає донорські кошти і в тому числі на реалізацію і укриттів, в тому числі укриттів в освітніх закладах.
Я сподіваюся, я дуже сподіваюся. Ми були у Києві знову, бачили, як там будують укриття. Нам показали і хороші, і погані, і дуже добрі, і класні. Я не люблю цього слова, але я зараз скажу його. Але ми бачили, як працює Київ у цьому напряму. І я думаю, що Миколаїв не буде відставати, тому що наша Ганна Володимирівна запросила до нас після війни ем, директорів міста Києва. І я думаю, сподіваюся, що буде що показати. Я, я надіюсь на це. Так що в мене є надія, не, не вгасає. <laughs>
Ну, справа в тому, що як це, Миколаїв, Миколаїв показав уже багато прикладів позитивних за три роки повномасштабного вторгнення.
Да.
Будемо сподіватися, <laughs> що це, цей позитивний приклад також поповнить цю скарбницю. А що з мистецьким і що з декоративно-ужитковим напрямами, які предмети зберегли, що викладаєте?
На сьогодні ми зберегли всі предмети. І я скажу вам, що ми єдина школа в Україні, яка має такий спектр, навіть ювелірна справа у нас є. Але дуже прикро, що ми зараз ділимося відповідно до цих наказів ем, е, міністерства на три групи, коли ми раніше за рахунок місцевого бюджету ділилися на шість груп. І по шість, по вісім дітей. І наші майстерні розраховані, не розраховані на десять, на п'ятнадцять дітей, ніяк. Тому що п'ятнадцять учнів в ювелірній майстерні не можуть е, вміститися. Кераміка, гончарство, килимоткарство, вишивка, все те є, різьблення по дереву, все, зберегли все. Але сьогодні дуже важко, тому що три групи, і ми не можемо. Дитина, ну, наприклад, дитина до дев'ятого класу вивчала, до восьмого.
Гончарство в дев'ятому класі, три групи, вона йде на різьблення по дереву. Тобто ми теряємо приємство, теряємо те, що ем, у нас була така фішка, коли дитина з п'ятого по восьмий клас могла обирати, себе шукати. Вона пішла, наприклад, на різьблення, е, півроку позаймалася або рік, не подобається, пішла на живопис, пішла на кераміку, так шукала. До восьмого класу дитина мала себе шукати. Тобто той потенціал, який закладений в ній був, вона... І обов'язково дитина обирала два предмети – і сценічне мистецтво, і декоративно-прикладне. Зараз один. Один. Тому що місто не в спромозі нас, ем, ем, як це, зберегти матеріально, я так скажу грубо. І тому на сьогоднішній момент дуже важко, але ми не втратили жодного вчителя. Ми сподіваємося, що разом переможе. І на освіті не можна економити. Ні в якому разі. Я розумію, що це кошти, але буде, було дуже важче ще тоді, в дев'яності роки, коли нам по дві-три місяці не виплачували зарплату. Зараз вона є, нам виплачують за рахунок субвенцій, але ж вона є. І зберегти народні традиції України, народні промисли, ручну роботу. От, це дуже важко на сьогоднішній момент, особливо знайти майстра, який буде тут працювати, а в нас вони є. І це треба розуміти і не тіряти. От я, знаєте, я ще таку ремарку скажу, що коли, ем, ну, ще Гранатуров був тоді, і Чайка, і так послідовники. Останнім часом навіть е, перша каденція е, Олександра Федоровича була, ми робили, наша школа робила подарунки для дипломатичного корпусу. На День міста ми робили по двісті п'ятдесят подарунків і на високому рівні. От. А зараз ні, тому що, ну, знов-таки гроші, знов-таки ділення класу, знов-таки, ну і війна, війна. У нас нема зараз Дня міста, не так святкується і, може, немає потреби у цьому.
Почекайте, ну дійсно, безпековий фактор – це важливо.
Да.
Ну, давайте будемо чесними.
Людський фактор – це дуже важливо.
І безпековий фактор.
Да. І безпековий.
Ну, шахеди і ракети продовжують літати, збирати великі маси людей там на площі, де, де-небудь ще. Ну, я, власне, про День міста. А в той же час зараз українська школа продовжує реформуватися.
Так.
У нас же старша школа, в неї ж тепер має відбуватися певна спеціалізація на ліцеї академічні, ліцеї професійні. І мені здається, що тут же може бути, от власне, тут же є ваше місце, чи як?
А, наша,
От, власне, місце ліцею Академія дитячої творчості от в цій новій структурі, яким воно буде?
відповідно до законодавчої бази, ліцей має право називатися школа і першого-третього ступенів, якщо вона е, має міжнародну угоду або вона профільна. От. Наша школа профільна з першого класу, тому що ми викладаємо профільні предмети з першого класу. І е, йде такий поступовий перехід з профільна, середня, е, ви, ну, е, господи, десяті-одинадцяті класи, третя ланка, так.
Ну, старша.
Але е, стає питання ще міжнародної угоди. Ми працювали давно, у нас дуже багато, з дев'яносто шостого року з Молдовою працюємо, працювали ми з Німеччиною і так надалі. Зараз ми ем, приводимо всі нормативні документи в норму для того, щоб ми мали право, і плюс цей наказ міністерський, який у нас є, авторський заклад має право працювати за своїм статутом, а в статуті у нас перша, друга, третя ступінь школа. І те, що вона профільна з першого по одинадцятий клас, вона, я так думаю, дає нам право на те, щоб ми зберегли весь контингент, всі три ступені. Але називатися вона буде, назва буде ліцей. Не знаю, вчора вийшла, Верховна Рада опублікувала новий проект до закону, що ліцеї будуть тільки десятого, без винятку. Але я так сподіваюся, що виняток таки все-таки буде для таких шкіл, але нас таких шкіл в Україні всього десять. І я не маю думку, не думаю, щоб школу зруйнували саме тому, що тільки назва. Хай вона буде називатися, я не знаю, гімназія, вона не буде гімназія, тому що ми не закінчимо те, що воно, воно не буде тоді ем, профільною до кінця. Отакі. Таких аналогів, от як наша школа, таких аналогів, ми одні в Україні з приводу того, що от наш, наша структура нашого закладу. Решта є дуже багато шкіл, тут я принесла, е, скільки шкіл є, у кожного своя. Школа здоров'я, школа успішного учня і так далі, лідерства. Але школа ем, Академія дитячої творчості, вона поки що в Україні одна. І я так думаю, що вона і в Європі одна, тому що до нас уже ем, до війни, десь ем, за два роки до ковіду, до нас приїжджали представники штату Флорида, Флорида, да? І вони просили дуже відкрити там філіал. Вони навіть готові були наших майстрів возити чартерними рейсами туди-обратно, щоб вони там попрацювали по два-три місяці. Філіал нашої школи там, у Штатах. Але ми відмовились, тому що вони, і ми не захотіли працювати на іноземну <laughs> державу просто. Це дуже важко. І
З огляду на сьогоднішню ситуацію, з огляду, з огляду на сьогоднішню специфічні стосунки із Сполученими Штатами Америки, як ви були праві?
не хотіли купувати франшизу. Праві, да. Не захотіли ми з ними працювати, бо вони, ну так, тоді ще якось так напряжно було. І ми їм відмовили всі, всі пропозиції, не захотіли, да.
Золотий лелека. Давайте повернемося до цього. Ну, чи є, не знаю. Є сподівання, що фестиваль перезапуститься.
А фестиваль запуститься, він і не замов. Ми в минулому році провели фестиваль. Як почався ковід і почалась ковід, ми проводили онлайн-фестиваль дуже добре. Дуже було багато учасників, навіть полтори тисячі учасників онлайн-фестиваль. Ми робили таку студію, як от, як от у вас виходили ведучі, і ми так працювали. Журі працювало онлайн, виписали роботи. А в минулому році ми провели фестиваль в Болгарії біля Варни і зробили його виїзний, але було понад триста дітей. Діти, які з деокупованих територій, сироти, у кого батьки на фронті і так надалі. Ми зробили такий благодійний фестиваль. І у Болгарії на березі моря діти відпочили, і ми його провели. Дуже складно було, тому що команда вся їхала з Миколаєва. А взагалі нам пропонували в цьому році провести фестиваль в Буковелі. Я відмовилась. Я відмовилась, тому що фестиваль – це Миколаївщина, <laughs> це наша візитна карточка. І я не хочу його вивозити. Після Болгарії зробила висновок. Я, ми не хочемо, наша команда, ми не хочемо його втратити саме з міста Миколаєва, з Миколаївської землі. Це наше. Золотий лелека – це візитна карточка вже Миколаївщини, тому що він залишиться тут. В цьому році влітку ми його проводити не будемо. Ми беремо тайм-аут такий і сподіваємося, що наступного року двадцять п'ятий таки буде. От, ми...
Ваша Рибаківка приймала, да?
Нас приймала Рибаківка, да, Рибаківка, але ми можемо його провести і в місті Миколаєві. Головне, щоб він був тут, на нашій рідній землі. Все. Я не хочу його ні в Київ, ні в Буковель, ні в Карпати, нікуди. От.
Добре, давайте тоді трошки про плани. Ну, я не знаю.
Давай.
Щось, звичайно, планувати в сьогоднішній ситуації важко, але з іншого боку потрібно зберігати певний оптимізм.
Ви знаєте, оптимізм у нас є. І я хочу, користуючись нагодою, звернутися до наших майбутніх першокласників, до наших батьків. Хочу сказати, що неважливо, звичайно, важливо, що є, нема у нас укриття на сьогоднішній момент. Важливо, що ми займаємось другу зміну в дев'ятнадцятій школі, але я сподіваюся, може, щось і зміниться, і ми перейдемо в першу зміну, може, в інший навчальний заклад, може, у нас є наша дуже добре укриття, ми зробили, нам зробили місто на дев'ятій Слобідській, там у нас є коледж. Але ота складова, ота, ота наповнюваність предметів, ота методика викладання, яка є, його не треба витрачати, тому що дитина, ну я зараз два роки дитина там побуде в одній школі, потім прийде сюди, наверстає. Ні, дуже важко наверстати, тому що програма одна, програми авторські, розвиток творчого мислення іде спочатку, ми починаємо дуже повільно дітей виховувати. Ну, ви знаєте, от я скажу, що у нас... І тому я розумію, що важко батькам, важко друга зміна, але ж в радянські часи була і перша, і друга зміна. Важко возити дітей, але ж діти ходили пішки, я сама ходила пішки з другого ка пе в ліски, аж там, де була партизанська іскра, зимою, взимку, мороз, а ми йшли. Тобто це все тимчасово, не треба кидатись, уходити. Приходьте до нашої школи, високопрофесіональні вчителі, чудова атмосфера, чудові традиції. Ну і так багато всього, що треба. Ми будемо робити День відкритих дверей, ви побачите, що ми можемо запропонувати батькам на сьогоднішній момент. Звичайно, кожна родина піклується за безпеку. У нас безпека є. На дев'ятій Слободській дуже чудове бомбосховище зробили, дуже чудове. От. Ну, а що стосується початкової школи, теж вона буде або на дев'ятій Слободській, або в якомусь навчальному закладі. Ми, я думаю, що управління освіти нам допоможе вирішити це питання, і все буде гаразд. А я так сподіваюся, що як тільки війна закінчиться, Миколаїв наповниться молоддю, сюди будуть повертатися, тому що наші випускники, вони пишуть, дуже скучаємо за містом, дуже скучаємо за Миколаєвом, тому що, ви знаєте, дійсно город, ну, не такий, як всі, він, не, він, ну, прекрасний город, я, я знаю. І все буде гаразд, у нас все буде гаразд. Я сподіваюся.
Добре. Коли будете проводити День відкритих дверей, покличте нас. Ми вас, вас інформаційно додатково підтримуємо, щоб більше людей побачило, що насправді ви пропонуєте і першачкам в тому числі.
Дякую. Дякую.
Отже, Ганна Дмитрівна, ну, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за вашу роботу, вашу і вашого колективу. Дякую.
Ви знаєте, я ще хочу, якщо можна, дві хвилинки. От у нас е, зараз війна. Да? І кожна школа міста Миколаєва робить свій вклад. Ми теж, ми звітували в міністерстві, і у нас стояло питання на звіті на комісії національне патріотичне виховання засобами художньо-мистецької освіти в умовах воєнного стану. Наша школа на сьогоднішній момент, ми всюди і на фронті допомагаємо. Це ми зробили, я можу вам залишити, щоб ви подивились. І е, сітки плетемо, і концерти даємо. І ви знаєте, що в Баден-Бадені поїхали, відкрили ми бібліотеку української, в міській бібліотеці Баден-Бадена відкрили бібліотеку, куточок української книги. шістсот книг ми туди передали, тому що наших там українців Більше шести тисяч з всієї України. І ми там відкрили. І перше богослужіння зробили в позаминулому році. Пасхальне, <laughs> наше православне, не католицьке, там у Баден-Бадені робили наші вчителі. І дуже багато вкладу зараз робить наша школа і всі школи міста Миколаєва для допомоги фронту. Батьки, діти із задоволенням приходять, приносять, роблять і так надалі. Тому я дякую всім батькам, всім дітям, всім нашим учням, не тільки Академії дитячої творчості, всім школам міста Миколаєва за чудову роботу, за патріотизм, який у них є.
Ми дякуємо вам. Ганна Дмитрівна, разом до перемоги. <laughs> Дякую.
Дякую.